Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосся жита.
Клуб скандинавської ходьби Nordic Step Покровської сільської ради вітає першу українську школу скандинавської ходьби з 15-річним ювілеєм.
Радіємо, що вже 3 роки ми разом з вами.
Завдяки нашій співпраці в Покровській громаді пройшли навчання 4 спортсмени та стали сертифікованими інструкторами вашої школи.
Наше перше знайомство відбулося на відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області зі скандинавської ходьби спортивного туризму 10 червня 2023 року. Радію, що з вами вже біля 3 років відвідала 6 змагань. Перший чемпіонат України, другий чемпіонат України, два відкритих чемпіоната Дніпропетровської області, чемпіонат у Білій Церкві та у місті Києві.
Бажаємо миру, бажаємо натхнення на нові досягнення і щоб скандинавська родина поповнювалася новими учасниками.
Господь дарує много-много літ, многая літа, літа, многая літа, многая літа.